Чи можна студентам виїжджати за кордон? Наразі актуальним залишається питання виїзду студентів за кордон, особливо тих, хто навчається у закордонних вишах. Чи вирішить цю проблему законопроєкт сто двадцять три шістдесят один, зареєстрований у Верховній Раді України? Його суть яка? Надати безперешкодну можливість виїзду за кордон студентам віком до двадцяти чотирьох років, які навчаються в закордонних вишах. Мета законопроєкту – збереження зв'язку української молоді з державою та забезпечення права на освіту за кордоном. Законопроєктом пропонується забезпечити можливість особам, які мають відстрочку від базової військової служби та не підлягають мобілізації, безперешкодно виїжджати за межі України на навчання. Якщо закон ухвалять, студенти більше не будуть змушені звертатись до судів або воювати з бюрократією, щоб потрапити на навчання. Друзі, якщо вам або вашим близьким вже зараз потрібна така допомога з виїздом для навчання, звертайтесь, розкажемо про всі наявні можливості і про судову практику. Тому пишіть приватні повідомлення та телефонуйте за номером у шапці профілю.